Так, дорогі наші партнери, ви вже знаєте, а хто не знає, то я вам кажу, що в місті Івано-Франківськ відкрився стаціонарний магазин, де ви можете завітати до нас в гості, подивитися на наші товари вживу. Це все в нас тут так гарно, естетично. Е, Тут ви можете розрахуватися, як то кажуть, коли до нас прийдете. Е, У нас тут розкладені всі аерофритюрниці. Тут, наприклад, лимонадниці, також термоси, різноманітні наші підсвічники, також е, вазочки. По туризму також все можете тут прийти і поглянути. Чашечки, краса і здоров'я і наші мужчини, які роблять свою класну роботу. Е, Сковорідочки. Ходіть кастрюлі. Тин-тин-тин. І дивіться, як класно тут виглядають всі наші каструльки. Зараз у нас знижечка до тридцять першого нуль восьмого. Крута акція на чашки. один плюс один дорівнює три. Погляньте, ось такий шикарний асортимент ви можете, е, зробити в своєму магазинчику або в інтернет-магазині. Тому зверніть увагу, до тридцять першого нуль восьмого один плюс один дорівнює три для оптових партнерів на чашечки. Переходіть на сайт та ознайомтеся. Будемо всіх раді бачити. Місто Івано-Франківськ, вулиця Бандери, сімдесят сім, LUGI. Тому приходьте до нас в гості.